Типовий двір спального району. На мотузках сушиться білизна, діти ганяють м'яча, а сусіди зупиняються побалакати. Наша історія починається на Новому Львові. Раніше тут стояв завод «Полярон», а поруч – будинки, в яких давали квартири працівникам. Багато з них приїжджали до міста на роботу чи навчання, стаючи його новими мешканцями. Внаслідок Другої світової війни Львів став частиною радянської держави, і його населення змінилося приблизно на 90%. У 40-х, 50-х місто починає відновлюватись і рости завдяки приїзду людей з різних куточків України та інших союзних республік. На це впливає і промисловість. Заводам вигідно, щоб працівники жили близько до виробництва, тож довкола них виростають цілі житлові масиви. Наприклад, Рясне біля автонавантажувача і нових цехів електрону, Сихів довкола Іскри, ізоляторного та хімічного заводів. Житлова забудова від Львівського автобусного заводу йде колишньою вулицею Артема, тепер Володимира Великого. А будинки для працівників Полярону споруджують у місцевості, відомий як Новий Львів.
Стоять ліси в смарагдовій задумі, гудуть вітри на висях гір, співає море в білім шумі, і світять бризки синіх зір, і молоком пливуть у вирій хмари, сміються ранки голубі, поля пастух жене отари, і сонце грає на трубі. Всі голоси і бурні, і спокійні, глибоких надр і височин, віллються в душу гармонійно, потоком вражень і хвилин.
Он цей балкон, другий поверх. Одне і друге, тобто спальня, а це велика кімната. Тобто у нас тут, ну, як хрущовки, знаєте, тобто спальня, кімната і кухня. Ну, і така вагончиком все перехідна там.
Перші спогади, гудки, <laughs> ранішні гудки, і що рано всі встають і кудись біжать. Ну, з дитинства, тобто, ну, як дзвінки в театрі, тобто там за якийсь час раз, потім два, і оце, коли вікно виглядав, тут колись перед Поляроном був ще такий цегляний забор, і так я бачу, так всі так бігом туди. Я вже тут родився, тут покоління було 64-го року, 65-го, тому що всі отримали квартири. Половину квартир давав Полярон у цих будинках, у цих хрущовках. А ще тут діду був приписаний в свій час, і воно так якби не хватало для житла. От. Але тут так всі жили, плюс-мінус. Тобто двоє дітей, в кого троє. Та, навіть на ті хрущовки тоді здавалося за щастя. Напевно, вставали в чергу, але тоді давали швидко. Ну, я не знаю чому. Чи тому що батько був чи з самих початків, чи як.
Ми говоримо про систему, в якій житло не є товаром, а є правом і обов'язком. І оце право людей і обов'язок держави – це така конструкція, яка була однією з ключових для тримання радянського суспільства і радянського проекту. Є житло як квартира, є інша річ як житло як гуртожиток. В принципі, для більшості людей, які приїжджають у місто, досвідом буде робітничий гуртожиток або університетський гуртожиток. Далі, тобто, була також частина людей знімали. Потім починається ріст, і далі це якби є загальна структура. Чим довше ти працюєш, чим більше в тебе дітей, то більше в тебе є шансів отримати більшу квартиру. А далі воно починає варіюватися і бути більш індивідуальне. Тобто хтось є кращий в роботі і стає на чергу. Тобто є ця черга, всі будуть говорити про чергу.
Я, знаєте, на чергу, як я став, то 180 чоловік було, то потім вони через 10 років, то й 180. В Ташкенті був землетрус, і всіх робітників, будівельників направили туди в Ташкент.
І так, туди брали.
І сказали, хто хоче квартири діставати на черзі, йдіть на будову.
Йдіть на будову.
І я пішов на будову.
Пішов на будову.
Через 7 років я дістав оту квартиру, <laughs> де живемо зараз, то в 67-му році.
Вже 53 роки живемо, 54-й. То та квартира була все готове. І навіть підлога була натерта, <laughs> але пастою, але липло, <laughs> так, ну, але все було. І умивальники, і газові, і то все було готове.
Я собі з заводу там вимикачі, ті то приніс, ту налагодив, і все робило добре.
Відносно квартир, так, у нас була своя черга, десь поза 100 осіб. Міністерство виділяло нам фінансування, і ми ті гроші перекидали в міську раду. Міська рада будувала будинок, здавала і виділяла нам відповідно на ті кошти, що ми їм давали.
Є підприємства, є міська влада, міськвиконком. Якщо кожне підприємство буде будувати своє житло і що йому потрібне, то буде каша. І це треба скоординовувати ресурси. Ресурси фінансові, ресурси людські, ресурси експертні, ресурси землі. Це є історія генплану. Львів має історично складений центр, радянська влада приходить вже на певну фізичну структуру міста. Кола. Так? Тобто ми маємо історичний центр, промислова зона, тобто і житлова. Всі житлові масиви виникають не на пустому місті, вони виникають на місці сіл. Місто переймає ці землі і з мешканцями цих сіл розраховується, даючи компенсацію житло.
Угорська, ну, вулиця, та, це з дитинства. Це те, що ви бачите зараз ті тисячі машин в день, напевно, тисячі. Це ми могли грати в футбол цілий день. І час від часу забрати м'яч, що приїхала машина. В день приїжджало, ну, машин 5-10. В вихідні дні приїжджало за день одна-дві машини. Це було край Львова, ну насправді. Я з дитинства пам'ятаю, тут, скажімо, ця вся територія була дуже щільно поділена на городи. Я розумів, що це наш город, тут наша яблуня, і тут була цибулька, тут все було. Чорниця, малина, яблука, груші. Тобто це все було чиєсь і все було наше. Збирали врожай по колу, от, де в кого вродало. Ну, як не везло, то, звичайно, можна було отримати там чимось. Там, хтось міг щось запуляти. Тут було багато маленьких таких сарайчиків. Потім, якщо там хто мав машину, можна його було переробити в гараж. Ну, а це все були кролі, кури і так далі. Відповідно, ну, село. Тобто люди села, відповідно, тут також було зразу таке міні-село. Тут, скажімо так, в дитинстві тут був далі вже овраг, яр. От. От тут вже починалося дике поле. Оцей останній будинок, і тут же був, ну, що, нічого.
То все запущено було, нічого не було. То вже при нас все то будували, ті будинки. Всі. То інститут, гуртожиток, а тут взагалі гуртожиток дев'ятиповерховий, і він після нас побудований. Тут цегельний завод був. А як того ще заводу не було, за ним є знаходиться той стадіон, то ми бачили навіть табло, як грали в футбол, <laughs> нам то з балкону було видно.
Рясне – це теж один з останніх таких і десь недозавершених проєктів. Туди заходили великі гіганти. Тобто це є «Електрон», це дуже велике підприємство для Львова, і воно було суперпередове, і дуже інновативне, і туди будувався весь, фактично, такий весь район. Пріоритетом будували житло, і, відповідно, ми маємо це, що збудували житло, але ще немає садочку, збудували житло, але ще немає школи, де вона має бути. Але було місце зарезервоване. В Радянському Союзі було складно отримати квартиру, складніше отримати квартиру 60-ті, 80-ті, але було майже нереально її втратити. Втратити квартиру не можна було, але вона не була приватною власністю. Це називалося індивідуальна власність. І люди відчували, ставились до цієї квартири як до своєї. Індивідуальна власність стає у нас приватною, коли відбувається приватизація на початку 90-х. В Україні люди отримали ці сертифікати і могли квартири приватизувати. Досить дешево. Тобто це були, в принципі, доволі символічні кошти. Відповідно, треба було трішечки ініціативи. І ми маємо цей зріз радянського виробничого житлового суспільства, трохи зафіксований з його нерівностями. Тому що хтось мав квартиру в центрі, хтось мав квартиру в новобудові, хтось мав дві квартири, хтось там прописував, не прописував. І люди вийшли в 90-ті з різними стартовими.
То практично це все Новий Львів, Тернопільська, енергетична, це все були вулиці, де жили люди, які працювали на заводі. Коли процес виробництва і сам завод зупинився, це був мертвий район Новий Львів, він вмер. Вулиці не світилися, сумно було, насправді.
Все змінилось. Вже люди живуть. Якась дитяча школа за стільки років перший раз тут.
Ми дивимося на міста через центри міст, але, в принципі, досвід міського – це є все місто. І велика частина його – це є то місто, яке створили підприємства різного профілю. І чи це буде Дніпро, чи це буде Бердянськ, чи це буде Київ, чи це буде Львів. Цей спадок і спадщина, як би ми це не назвали, а який визначає про те, як ми хочемо, не хочемо, можемо, не можемо, відкидаємо чи навпаки приглядаємося розмові про те, яким ми є суспільством в місті, яким ми є містом.